Яким насправді буде завершення дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде обмін військовополонених? А також чому насправді Зеленський звільнив Єрмака з посади? Привіт, мене звати Мар'яна Черкаса, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні разом із Тетяною Гай ми розберемо ці питання, тому не перемикайся, тут буде дуже важлива і дуже цікава інформація. Не забудь лайкнути, а також поділитися цим відео із своїми друзями.
Вся абсолютно, мені здається, не тільки Україна, а й весь світ спостерігає за тим, чим завершаться ж ці ж недоперемовини і, власне, чого очікувати, як будуть розвиватися в цілому а, всі наступні комунікації.
Вітаю, Мар'яночко, вітаю всіх глядачів Астрофеномена. Нарешті, не дивлячись на відсутність світла, ми з вами зустрілися. Давайте ж будемо розглядати. Мар'яна.
Так, отже, е, як, чого очікувати від перемовин? Які будуть перемовини і, власне, до чого все ж таки ця вся комунікація дійде?
Дивіться, знову йде перша карта, карта справедливості. Тобто це швидше всього справедливість, яку ми вимагаємо для себе, для України, по праву. Але ж, дивлячись на наступні карти, п'ятірка жезлів, сімірка мечів і трійка жезлів, нічого хорошого, як я й говорила, з цих перемовин не буде. Я не бачу, що ми всі дійдемо до якогось спільного рішення, що будуть прийняті якісь домовленості. І навпаки, я бачу розвиток подій в іншому руслі, не через перемовини. Подивимося далі, Україна буде стояти на своєму, але і наші опоненти, я не бачу, що пішли, на жаль, на якісь поступки.
Дякую, Тетяно. Отож, рухаємось далі. Пропоную поговорити е, про те, чи є зараз якісь таємні зустрічі або перемовини політиків.
Ну, тут же зовсім інакші карти. Е, ідуть карти ресурсні, карти по тузу чаш вирішення якісь питань, але вирішена, вирішення дійсно таємно, через, от як ти кажеш, через перемовини таємні. Тобто кожен собі, собі шукає партнерів, з ким би міг запартнеритися, як то кажуть, хто з ким і хто на чиїй стороні. Сказати зараз по результатах цих таємних перемовин ще досить складно, адже там теж по п'ятірці жезлів, як то кажуть, находить коса на камінь. Кожен хоче собі, знаєте, виграти якісь пріоритети, виграти собі якісь виграшні позиції в цих домовленостях. І поки що я бачу, що нічого особливо не складається. Також я бачу тут важливе таке питання, що ем, кожен із партнерів, хто веде оці таємні перемовини, так, вони е, мають якісь певні ілюзії, як воно відбудеться, які, чи на жаль, чи на щастя, теж по семірці пентаклів не реалізовуються. Тобто, як ми бачимо, Маріанно, зараз по розкладу, всі ці перемовини, всі ці домовленості зараз заходять, на жаль, у глухий кут. І таємні, і відкриті.
Звісно, б хотілося б, щоб це вже все максимально швидко вирішувалося якось, але будемо сподіватися, що для нас це буде однозначно найкращим шляхом усе вирішуватися. Ми раніше говорили про обмін полонених, вже грудень місяць, чи очікувати обміну військовополоненими в цьому році іще, чи вже буде в наступному році, а чи є, наприклад, варіант все ж таки обміну полоненими всі на всіх в цьому році?
А, перше хочу сказати всіх на всіх, навіть без розкладу. Дуже часто запитують саме це запитання із надією почути таку втішну відповідь для всіх нас. Ти знаєш, Мар'яночко, сьогодні якийсь такий у нас ефір невизначеностей. От тих невизначеностей, які зараз нависають у просторі, нависають у повітрі, і ти знаєш, я впевнена, що і впливають на от стан, емоційний стан всіх людей. На жаль. Що я бачу по все ж таки обміну полонених? Дійсно, вони будуть, тому що тут іде король жезлів, повернення ресурсу по відлюднику тих людей, тобто, які були в полоні. Я зараз дуже хочу, щоб моє передбачення здійснилося, адже я бачу в грудні місяці все ж таки два обміни. Один обмін той, який планувався ще з кінця жовтня, він буде такий не досить значний, але для нас кожна людина, кожне життя має безцінну вагу. І я ще бачу перед Новим роком, буквально за декілька днів до Нового року, ось там же буде великий обмін, більше п'ятисот військовополонених поверне нам ворог. Поверне не з доброї волі, а через певний тиск, через певні а, все ж таки санкції. Тож будемо дуже сподіватися, що нічого більше не вплине у нас на обмін нашими військовополоненими уже в цьому місяці, адже а, минає рік і дуже багато родин чекають повернення своїх рідних та близьких додому.
Я думаю, що дійсно таки дуже б хотілося б різдвяні та новорічні свята зустрічати із військовополоненими, своїм, своїми рідними, так, з нашими захисниками. Тому будемо всі молитися і будемо усі очікувати на яке, якусь приємну, хорошу різдвяну новину, яка дійсно стане таким подарунком для всієї України. А чи загрожує найближчим часом Одесі техногенна аварія або удар по об'єктах біля води?
Так, техногенну аварію дійсно планує створити ворог по страшному суду і королю мечів. Не дивлячись на те, що по десятці жезлів все ж таки для нього це зараз важко зробити. Е, і що я бачу по п'ятірці чаш, е, що не дивлячись на старання і намагання ворога, не дивлячись на удари, і, як підтверджують карти, вони все ж таки будуть особливо по Одещині, по регіонах Одещини, ворогу не вдасться досягнути своєї цілі. Також хочу зазначити, в астрофеномені я ще про це не говорила, ворог планує вже давно створити не лише таку катастрофу в Одесі, а і в столиці. І пов'язує він її, от ціль у нього лишити столицю без води. Тобто в нього не така навіть основна ціль лишити нас без світла, як лишити столицю без води. Заспокою одразу, також попри всі удари і намагання ворога, ні в Одесі, ні в столиці Києві досягнути цілі ворогу, на щастя, не вдасться.
Зараз знову почали усі говорити про те, що в двадцять шостому році може відбутися наступ на Київ черговий, якщо, відповідно, не буде ніяких зрушень щодо домовленостей. А наскільки в цілому можлива ця історія і чи є ресурси якісь певні у ворога для того, щоб ризикувати і йти знову на Київ?
Ні ресурсів, ні намірів таких ворог не має. Має дуже велике бажання зруйнувати столицю максимально, як можливо. А, і розуміє, що для цього ресурс все ж таки в нього є, і, як бачимо, регулярні обстріли, масовані атаки столиці все ж таки е, дають ворогу таку можливість і такі шанси. Тобто він іде до своєї мети. Щодо е, атаки на Київ, щодо повторної атаки, перепрошую, а наступу, не бачу ні на Київ, ні на інші регіони. Так, бачу обстріли, так, можливі е, не, е, ну, невеликі просування, але все ж таки я не бачу наступу.
Це, я вважаю, просто найкраща новина, яка могла б бути за сьогодні, і дякую за неї. А чому Зеленський вирішив звільнити Єрмака? Це був тиск, це було власне рішення, і, власне, там з'явилася так ще новина після його а, звільнення про те, що він начебто якби буде мобілізуватися і йти воювати. Наскільки це дійсно правдива інформація, а чи все ж таки це певний якийсь блеф?
Ну, по-перше, наскільки я дивилася раніше, відносно Єрмака, то це його було власне бажання, е, і е, президент підтримав його. Але це певне власне бажання по прихованому тиску. Тому що не лише рашистам партнери виставляють умови. Одна з умов теж, що Україну підтримуватимуть партнери, була умова звільнення Єрмака. Отак от, без шуму, без гаму, за власним бажанням, для того, щоб поставити на його місце людину, яка буде контролювати процеси в Офісі президента. Е, відносно того, куди далі, яка доля Єрмака, я хочу сказати, що на фронті я його точно не бачу. А десь в тіні або якимось сірим кардиналом, як його малюють, я його точно не бачу. Але все ж таки бачу, що з часом він займе важливе місце в, на українській політичній арені. Тож будемо спостерігати, будемо дивитися. Скажу тільки одне, що по картах ресурсності для України і українців, повірте мені, це звільнення во благо.
Дякую, Тетяно. Отже, рухаємося далі. Чи зрозуміло вже, хто ж все ж таки стане на посаду Єрмака? Так обговорюються зараз, власне, різні кандидатури. А, можливо, когось відчуваєш вже на сьогоднішній день?
Чи відомо? По Ієрофанту однозначно відомо. По інших картах скажу, що це буде неочікувана кандидатура для всіх нас. Адже ми е, зараз, українці, гадають, хто ж опиниться, хто ж займе цю посаду. А, наскільки я знаю, у нас сьогодні дата запису, у нас сьогодні третє грудня і має вже бути оприлюднено до кінця дня, хто буде ця людина. Будемо спостерігати, але повірте мені, відповідь і рішення буде досить неочікуване для всіх. Тобто, повірте, це не буде та людина, на яку, на яких зараз ставлять ставки от в різних опитуваннях, в, там, в соцмережах, в пабліках. Ще раз кажу, ця людина, єдине, що скажу, це людина, яка запропонована на цю посаду нашими партнерами і буде контролювати процеси в Офісі президента.
Це дуже цікаво. Будемо, будемо спостерігати. Коли ми вже її дізнаємось про цю людину, це буде в цьому році чи вже в наступному році вони будуть довизначатися із представником?
Ой, Мар'яночко, дивіться, і це буде дуже скоро, це буде найближчий тиждень. Е, Це точно буде не в наступному році вже. Тобто ми найближчим часом дізнаємося, хто буде ця людина. І це буде така досить феєрична новина.
Отож, рухаємось тоді далі. А, чи вийде Зе Се У із Донбасу повністю, а, як цього вимагають Сполучені Штати?
Так, я не зрозуміла, Мар'яночко, вони повністю вимагають, тому що ти знаєш, що я дуже рідко слідкую там за новинами, в основному, щоб не було упереджене мене бачення, так? А вони що вимагають, щоб повністю вийшли і віддали і не окуповані території, чи тільки вийшли із е, рік-
Де окуповані території, так. Там, де окуповані території, вони вимагають, щоб ми вийшли.
Ні. Ні, дивіться, тут дуже серйозний супротив іде військовий по мечах, по пажу мечів, по шестірці мечів. І я не бачу, я бачу, що будемо стояти і захищати до останнього. Те, що, можливо, лінія фронту на деякий час зупиниться по цій лінії, де зараз проходить на Донбасі, це так. Але що звідти вийдуть наші Збройні сили, я не бачу.
Дякую за цю відповідь. Я сподіваюся, що е, наші військові будуть там також в максимальній безпеці. Вибори у дві тисячі двадцять шостому році в цілому – це іще одна така умова, можна сказати, про вибори. Чи можуть відбутися вони вже в наступному році і в, в цілому, чи зможе Зеленський продовжувати своє правління в найближчі роки?
Я вам хочу сказати, що по карті, дивіться, колісниця і карті дурня, тобто дуже швидкий, швидкий розвиток подій, який приведе до обнулення, тобто новий початок, новий старт. І по страшному суду, тобто я бачу завершення якогось, знаєте, періоду. І по такому розкладу я хочу сказати, що все ж таки дійсно вибори будуть. Але тут стає питання. Чи залишить Зеленський борозди правління? Чи, можливо, трапиться так, що він знову буде обраний народом? Хто дивиться мої ефіри, Може уже трошечки забігти наперед і подивитися по прогнозах, хто буде наступним президентом. Ще раз дам натяк, це точно не буде людина у військовій формі, як всі сподіваються, тому що чомусь дуже багато людей на це розраховує. Мої прекрасні, у нас дійсно буде частково мілітаризована країна після нашої перемоги. Уже говорили про це, що не можемо грати по іншим правилам, адже поруч такий сусід, який не сьогодні, так завтра знову накопичить ресурс і знову вб'є собі в свою шизофренічну голову, що тут його території, які він має, я не знаю, то він говорить, що він має звільняти, то освобождати, то він їх має захопити і забрати, бо це як, якоби історично їхні землі. Хто зна, що з шизофренікам ще з часом, знаєте, з якимись там весняними загостреннями прийде в голову. Тому, на жаль, так, дійсно, ми не повернемося вже того, до того устрою, який був в країні до чотирнадцятого року. Е, такого спокою не буде, але ж будуть і партії, які будуть, які очолять дійсно люди в формі, які будуть займатися ось цим розвитком а, війська в нашій країні, розвиток, там, розвитком вироб, виготовлення зброї, розробки зброї, різними військовими партнерствами. Але точно на чолі не буде людина у військовій формі.
Ну, от у нас, власне, вже рік цей завершується. Мені здається, що це був максимально такий швидкий рік, ну, особисто в моєму такому розумінні.
Не тільки в твоєму, Мар'яна, <laughs> це точно.
Так, я насправді це зараз чую від дуже багатьох людей про те, що там в нас доба ну дуже швидко крутиться. І от, власне, у мене питання, а чи будуть до кінця цього року якісь іще новини, ну, максимально неочікувані? Я маю на увазі те, що від нас приховують, а чи стане щось явним іще, ну, таке от, можливо, в економічному, в політичному сегменті, можливо, в військовому, можливо, буде якась наприкінці року, ну, максимально несподівана реформа, до якої ми взагалі не готові в цілому.
Тепер дивіться, іде карта мага. Тобто, дійсно, події будуть розвиватись неочікувано для нас і для всього світу. По-перше, буде ще дуже багато гучних викриттів. Вони будуть тривати до кінця року і дуже вплинуть на те, що буде відбуватися от і в подіях військових, і взагалі в подіях політичних. А, якихось реформ до кінця року я не бачу, якихось таких, знаєте, звільнень більше.
По типу, як Єрмака, я не бачу, але викриття ще будуть. І викриття також і на світовій політичній арені, не лише в Україні. Тож будемо такі спостерігати цікаві події. Також, що я ще хочу сказати, буде якась неочікувана подія на боці ворога, дуже негативна для нього. Я дуже сподіваюся, що це все-таки той обстріл Москви, Московії, не Московії, на Московію вже летіло, саме Москви, саме центру прийняття рішень. Уже знаєте, просто я е, завжди, хто мене дивиться, хто мене слухає, знає, що я досить толерантна завжди у своїх висловах. Але коли ти дивишся ці наглі, просто пики, московські, москальські морди, оцих Лаврових, Піскових, е, Путіних і взагалі навіть всіх росіян, навіть в обличчі своїх родичів, які в багатьох нас там є, ну вже просто не витримуєш. Коли паралельно ти спостерігаєш за тим, як з-під завалів витягують дітей, як рятують дітей, я вже не кажу просто про дорослих, я вже не кажу про зруйновані життя, забрані життя, зруйновані родини і міста. А, як боляче от спостерігати ці, знаєте, паралелі, і коли вони сидять і так от єхидно посміхаються. І Європа боїться, світ боїться, хочуть якісь все робити переговори, і вже рік, поки вони тянуть кота за хвоста, вибачте на слові, ми страждаємо. Ну хватить уже, вистачить, давайте уже, врешті-решт, дайте нам цю згоду. Дайте нам влупити. Ви кажете, ем, кажуть, що нас там якусь там зброю забрали, десь не, не всю зброю нам вже постачають. Та не треба. У нас є і фламінго, в нас є і пекло, в нас є і трембіта. Дайте просто дозвіл. І ми його дуже чекаємо як подарунок на Новий рік. Та зробимо давайте подарунок московитам. Вони ж так люблять феєрверк. Ну, не треба їх лишати цього подарунка.
Ну і, власне, на завершення останнє питання, котре хотіла би сьогодні би поставити. Що потрібно обов'язково зробити до кінця року? Що ми ще мусимо встигнути зробити? І е, які от такі фінальні енергії цього дві тисячі двадцять п'ятого року?
Так, зараз перед тим, як я розповім про енергії, що потрібно зробити, адже рік цей був дуже кармічний. Дуже багато людей, більшість людей працювали над пропрацюванням своєї карми, над покращенням свого життя, не дивлячись на те, в яких тяжких умовах ми щодня знаходимося. Я після цього, як розповім про цей рік, ще в кінці, з твого дозволу, Маріанно, скажу про небезпеки до кінця цього тижня, які готує нам ворог. Але перед цим хочу сказати, до кінця року, особливо, мої прекрасні, зараз, до двадцять першого грудня, дня зимового сонцестояння, яке надзвичайно потужне саме в цьому році, потрібно подбати про те, щоб максимально закрити свої кармічні уроки. Адже у нас ще є час до двадцять першого грудня. Хто бажає, звертайтеся до мене, у мене зараз розпочинається практика семиденна очистки. Пишіть мені в особисті, все розповім. Можете самостійно шукати відповіді, як це можна зробити. Адже якщо це не зробити до двадцять першого грудня, це може перейти з вами не лише в наступний рік, а і в наступне життя. Це раз. Друге, дивіться, у нас наступний рік – рік вогняного коня. Тобто події будуть розвиватися ще швидше, Маріано, ти правильно сказала, дуже швидко минув рік, а наступний мене ще й швидше. Але мене уже по результату. Тобто, що ви робили в цьому році і зробили для того, щоб покращити своє життя, чи не зробили для того. Все максимально швидко реалізується саме у двадцять шостому. Тож, будь ласка, зверніть увагу, зараз бачимо, час непростий. Шукайте практиків, інформацію, які допоможуть вам максимально покращити своє життя. Повірте, в нас є, ми створені за подобою абсолюту, тобто за подобою Творця. І ми можемо все, ми можемо побудувати своє життя і свою реальність так, як ми того хочемо, використовуючи, тільки запам'ятайте, не перекладаючи а, відповідальність на інших, в тому числі на практиків, а просто користуючись їхніми підказками як провідників. Е, так, зараз це важко зробити, адже небезпека чатує скрізь. Останні, за останній тиждень бачимо, скільки людей, на жаль, навіть від тюрми, ой, бо кажу від тюрми, від війни, бачите, щось, щось <laughs> тюрма прийшла в голову, навіть від війни постраждали саме в дорозі. І неважливо, це мати з дитиною, як в Херсоні, чи просто чоловік, який збирався десь суботнім ранком по справах. Ми левову частку проводимо в дорозі, і мене дуже часто запитували: Тетяно, порекомендуйте щось для того, щоб захистити нас в дорозі. Дивіться, щоб не губились, так як амулетики, я зарядила для людей ось такі брілочки, які ви там носите з собою чи на ключиках, які ви не забуваєте, які не губляться. Тут надзвичайно потужний символ, символ захисту вас саме в дорозі. Чим би ви не їхали, куди би не їхали, чи не добиралися і не йшли, вони будуть захищати вас. Дуже їх швидко розібрали.
Ще є декілька штук, тож якщо ви відчуваєте, що для вас такий захист потрібний, в описі цього відео обов'язково буде посилання, як придбати. По енергіях цього місяця, дивіться, карта справедливості, тобто, як я і говорила, максимальне встановлення справедливості, як в кармі країн, так і в кармі людей. Не всі пройдуть по семірці жезлів, для декого це буде, знаєте, така або непраця, або безрезультатна робота. Але хто її пройде, отримає благо протягом наступного року по карті Сонця. Мої прекрасні, по обстрілах хочу попередити. Не думайте, що ворог стишився, не дивлячись на те, що ворог б'є все ж таки окремо, точково по містах, але не влаштовує таких масованих обстрілів. Тобто бачимо такі масовані обстріли, як я й говорила, це столиця і Дніпро. Тобто ворог взяв, знаєте, як за прикладом столиці, періодично бити по місту Дніпро. А, є небезпека із четверга для цих двох міст. І Київ, і Дніпро. І де мені дві небезпеки, це от до суботи в тому числі. Тож, будь ласка, четвер, п'ятниця, субота, дуже обережно. Ворог буде бити точково і зараз перед різдвяними святами буде намагатися і збирати максимально ресурс, щоб бити по містах Західної України. Я бачила там небезпеку. Дуже небезпечними по обстрілах є числа із сьомого по десяте число. Я впевнена, що ми з Мар'яною до того часу ще зустрінемося і детально проглянемо міста, які є в небезпеці в ці дати. Тож, мої прекрасні, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже пам'ятайте, що ворог не спить.
Дякую, Тетяно, за цей ефір, дякую за передбачення і попередження, бо це дійсно дуже важливо. Ми розуміємо прекрасно про те, що і пам'ятаємо всі наші грудневі періоди в період повномасштабного вторгнення, коли зазвичай так і перед Різдвом або на Різдво, і в передноворічну ніч ворог зазвичай полюбляє обстрілювати, тому, а вже ж, звісно, хочеться в мирному і спокійному настрої та атмосфері святкувати свята, наскільки це, звісно, можливо в наших реаліях. Дякую, обов'язково зустрінемося і ще зробимо такий максимальний, максимальний такий, власне, розклад і по містах в тому числі. Залишайтеся із нами і нагадую про те, що це була неймовірна Тетяна Гай.
Побачимось!